Вітаю! Ми продовжуємо вивчати речення з однорідними членами. Тема сьогоднішнього уроку – двокрапка й тире при узагальнювальних словах у реченнях з однорідними членами. Спочатку пригадаймо, як можна побудувати речення з однорідними членами та узагальнювальними словами при них. Усе поволі зникає. Море, скелі, земля. Море, скелі, земля – усе поволі зникає. Усе. Море, скелі, земля поволі зникає. У цих реченнях вжито однорідні підмети. Море, скелі, земля та узагальнювальне слово «усе». До речі, це теж підмет, адже узагальнювальне слово є тим самим членом речення, що й однорідні члени. Звернімо увагу на розділові знаки в цих реченнях. Від чого залежить, який розділовий знак ми використовуємо – двокрапку чи тире? Лише від розташування однорідних членів та узагальнювального слова в реченні. Двокрапка ставиться після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Усе поволі зникає. Море, скелі, земля. Зверніть увагу, якщо між узагальнювальним словом та однорідними членами речення є інші члени речення, то двокрапка ставиться перед однорідними членами. Тире ставиться після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. Море, скелі, земля – усе поволі зникає. Якщо однорідними членами, що стоять після узагальнювального слова, речення не закінчується, то перед ними ставиться двокрапка, а після них тире. Усе. Море, скелі, земля поволі зникає. Зауважте, після узагальнювального слова можуть стояти слова як от, а саме, наприклад. У такому разі перед цими словами треба ставити кому, а після них двокрапку. Розгляньмо речення. Найпривабливішими для туристів стали вершини Карпатських гір, як от Говерла, Бребенескул, Піп Іван Чорногірський, Петрос. У цьому реченні узагальнювальне словосполучення вершини Карпатських гір. Після нього кома перед словом як от. Далі двокрапка і після двокрапки однорідні члени речення Говерла, Бребенескул, Піп Іван Чорногірський, Петрос. А тепер потренуймося розставляти розділові знаки в реченнях.
Перше речення. Наші далекі предки розмальовували стіни печер різноманітними зображеннями тварин, кошлатими бізонами і величезними мамонтами, полохливими оленями і швидкими кіньми. Після узагальнювального словосполучення зображеннями тварин перед однорідними членами речення бізонами, мамонтами, оленями і кіньми ставиться двокрапка. І ще, ви, звісно, звернули увагу, що однорідні члени речення тут поширені кошлатими бізонами й величезними мамонтами, полохливими оленями й швидкими кіньми. І, крім того, вони об'єднані парами, коми ставимо відповідно між парами однорідних членів. Друге речення. Сам удома, Гаррі Поттер, Загублений у Нью-Йорку. Ці відомі фільми прикрашає мелодія «Щедрик» українського композитора Миколи Леонтовича. Після однорідних членів речення «Сам удома», Гаррі Поттер, Загублений в Нью-Йорку перед узагальнювальним словом «фільми» ставиться тире. Зверніть увагу, узагальнювальне слово відділене від однорідних членів речення іншими словами, але тире ми ставимо відразу після однорідних членів. Третє речення. Тут усе – і повітря, і небо, і вода – сповнене незвичайної сили. Однорідні члени речення повітря, небо, вода стоять після узагальнювального слова «усе». А далі речення продовжується. Тому після узагальнювального слова перед однорідними членами ставимо двокрапку, а після них тире. Інколи ми можемо помилятися і не ставити розділових знаків у реченнях з узагальнювальними словами або, навпаки, ставити їх там, де не потрібно. Потренуймося знаходити в реченнях пунктуаційні помилки. В Україні можна побачити багато красивих замків. Для цього лише треба відвідати такі міста, як от Кам'янець-Подільський, Мукачево, Ужгород, Луцьк, Білгород-Дністровський. У реченні є узагальнювальне слово «міста». Після нього слово «як от» і далі однорідні члени речення Кам'янець-Подільський, Мукачево, Ужгород, Луцьк, Білгород-Дністровський. Після «як от» перед однорідними членами речення потрібна двокрапка. Друге речення. Макс Кідрук, Дорж Бату, Сергій Жадан пишуть так яскраво, що їх твори не залишать вас байдужими.
У цьому реченні є однорідні члени речення Макс Кідрук, Дорж Бату, Сергій Жадан. Але узагальнювального слова немає. Тире у реченні ставити не потрібно. Можна додати узагальнювальне слово. Тоді речення матиме таку будову. Сучасні українські автори Макс Кідрук, Дорж Бату, Сергій Жадан пишуть так яскраво, що їх твори не залишать вас байдужими. Після узагальнювального словосполучення «сучасні українські автори» ставимо двокрапку, а після однорідних членів речення Макс Кідрук, Дорж Бату, Сергій Жадан тире, бо речення продовжується. Підсумуємо. При однорідних членах речення можуть бути узагальнювальні слова. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, після нього ставлять двокрапку. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, перед ним ставлять тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, а після них речення продовжується, то перед однорідними членами ставлять двокрапку, а після них тире. Щоб перевірити, як ви засвоїли матеріал, виконайте додаткові вправи і тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!